Почесна варта із піднятими прапорами України та Америки. Так у Пентагоні готуються зустрічати прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Це другий візит прем'єр-міністра України до Пентагону на переговори з міністром оборони США, як і у квітні минулого року церемонія урочиста. США виділяють на безпекову допомогу України десятки мільярдів доларів і задоволені рівнем підзвітності, підкреслив американський міністр оборони під час зустрічі з українським посадовцем.
And let me commend you for the unprecedented level of transparency that Ukraine Defense Contact Group coordinates.
Дозвольте мені похвалити вас за безпрецедентний рівень прозорості, який Україна забезпечила, щоб гарантувати, що наша оборонна допомога залишається в руках українських захисників.
Ukraine's urgent and long-term continue to swiftly deliver security assistance,
Остін запевнив, продовжить скликати групу підтримки України у форматі «Рамштайн» та обіцяв швидко надавати зброю, як через закупівлі, так і з власних запасів, які США планують збільшити.
spring and beyond. The President has repeatedly made clear and honors, we will keep investing in our own defense industrial base to further ramp up production.
Ми продовжуватимемо інвестувати у власну оборонну промисловість та нарощувати виробництво.
So I'm confident that we will meet Ukraine's defense needs this spring and beyond.
Тому я впевнений, що ми забезпечимо потреби України в обороні протягом цієї весни і надалі.
The President has repeatedly made clear stand by.
Денис Шмигаль подякував американцям за допомогу, зокрема за рішення про постачання танків, але попросив більше – систем протиповітряної оборони, важку артилерію, ракети більшої дальності і літаки.
That is why Ukraine is initiating the building of a new so-called
Україна ініціює створення нової так званої винищувальної коаліції, і ми запрошуємо Сполучені Штати стати її найважливішим учасником. Америка може ще раз продемонструвати своє лідерство, надавши Україні літаки еф п'ятнадцять або еф шістнадцять.
Ллойд Остін прохання про винищувачі перед камерами не прокоментував. Втім, головною метою візиту прем'єра були домовленості економічні для відбудови України. Після зустрічі у Світовому банку та Міжнародному валютному фонді Шмигаль повідомив, що партнери нададуть Україні сто п'ятнадцять мільярдів доларів довгострокової підтримки і підписав угоду, за якою Світовий банк виділить двісті мільйонів доларів на відбудову електромереж та систем теплопостачання. Зустрівся прем'єр-міністр України із міністеркою фінансів США, якій Денис Шмигаль подякував, зокрема, за санкції проти Росії.
Закликаємо всіх партнерів ввести санкції проти всієї ядерної галузі Росії. Механізм price cap на російську нафту демонструє свою ефективність. Нафтогазові доходи Росії в першому кварталі цього року обвалилися.
In addition to providing economic support,
Окрім надання економічної підтримки, ми очолюємо коаліцію з понад тридцяти країн для запровадження найшвидшого, найбільш уніфікованого та найамбітнішого режиму санкцій у сучасній історії, щоб обмежити можливості Росії вести свою аморальну війну. Ми продовжуємо нашу роботу щодо застосування санкцій і рішучу боротьбу з ухиленням від них.
У Міністерстві фінансів США також заявили про плани Вашингтона до вересня цього року надати Україні нову грантову допомогу. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.